Вітання, друзі, на Третій світовій. Мене звати Василь Пехньо. Запрошую вас до перегляду цього відео. Хоча воно аж зовсім ніякого задоволення ні мені, ні вам не принесе, чесно кажучи, тому що, я думаю, вже багато хто з нашої розумної аудиторії знає про ту катастрофу, яка у нас відбувається на Покровському напрямку, а насамперед навіть на напрямку Добропілля. Я зараз розкладу деякі деталі, не буду вдаватися в казуїстику, по факту розкладу всі небезпеки та загрози, які у нас там складаються. Ну а ви підпишіться, поставте вподобайки та пишіть коментарі. Хоча ще раз повторюся, навіть просити поставити вподобайки на такій темі, ну, геть зовсім язик навіть нормально не повертається. Отже, в чому наша головна проблема? Наша біда – це просування противника, яке сталося буквально за останні дні, прорив на десять кілометрів, фланг Добропілля. Добропілля має перерізану логістику вже станом на зараз. Це я одразу до фактів переходжу. Тут є такий населений пункт Нововодяне, через який пролягає траса, траса, котра через Добропілля сполучає далі на північ іде на Краматорськ. Давайте ось таким чином подивимося на мапу. Ось так буде видно. Траса, яка йде з Добропілля Нововодяне на Краматорськ, не дуже точно я її намалював, але тим не менше схематично. Ця траса вже перебуває під вогневим впливом противника. Крім цього, Крім цього, росіяни криють другу трасу нашої логістики в населеному пункті Білозерське, яке пролягає на північ від Добропілля. Відтак у нас виникають реальні обставини того, що в скорому часі ми багато говорили про логістику Покровська, ми багато говорили про небезпеки втрати Мирнограда у випадку, якщо б окупанти прорвалися до Родинського, але в цей час е- проспали, вочевидь, момент того, як противник дуже стрімко просунувся до Добропілля, викинувши ось ці е- два язики, фактично, що до, Біл... до Золотого Колодязя та до Веселого через Кучерів Яр, е- які зараз загрожують уже реально швидкій втраті Добропілля. Реально в нас є такі загрози, що ми можемо втратити Добропілля. Тобто е- є Богдан Кротевич, колишній начальник штабу бригади Азов, він взагалі вчора написав такий пост-рознос у Твіттері. Я не буду використовувати нецензурну лексику, яка ним тут застосовується, але зміст листа от ви можете прочитати. Я щиро не знаю, пане президенте, що саме вам доповідають, але інформую, на лінії Покровськ-Костянтинівка без перебільшення повна звезда. І ця звезда наростає вже давно, погіршуючись із кожним днем. Там ще трішки є про причини. Насамперед причиною є неукомплектованість підрозділів, які ми маємо, керування з боку Генерального штабу на рівні мікроменеджменту і спускання наказів зверху донизу, які мають виконуватися за будь-яку ціну, і все це, мовляв, за словами Кротевича, призвели нас до тієї ситуації, де ми зараз є. Але найгірше – це навіть не втрата Добропілля, найгірше – це навіть не втрата Покровська, а найгірше – це те, що ми опиняємося перед дуже небезпечним моментом війни в сенсі ймовірного прориву росіянами наших нових ліній оборони і на Донбасі, зокрема. Отже, є така от осінтерська мапа, яка показує, що в населеному пункті Золотий Колодязь, от ви бачите, я червоним прямокутничком виділив, виокремив це, в населеному пункті Золотий Колодязь якраз таки так звана нова донецька лінія оборони збудована. Що це за така нова лінія оборони? Це та, котру з початку цього року, двадцять п'ятого року, наше командування реально якісно почало готувати до оборони, враховуючи всі ризики, загрози та небезпеки того, що ми, наприклад, можемо втратити Покровськ. Відповідно, на тих безпечних дистанціях, де це можна робити, почали будувати лінії оборони, копати, викладати багатошарові колючі дроти, викладати танкові надобні тетраедри, які мають не дозволяти техніці просуватися. Все це складалося. Ця лінія оборони реально будувалася з точки зору, я про неї багато розповідав, з точки зору нинішніх оборонних реалій, дронової війни, з якісними радіогоризонтами, які би дозволяли утримувати лінії оборони, без величезних гігантських ропів і вопів, а з такими малими позиціями, які прилаштовані до вимог тієї географії, де вони будувалися. Тобто це реально хороша лінія оборони. Вона приблизно, якщо брати по мапі, вона пролягала, починаючи від окружної міста Харкова, через західніше, скажімо, тих рубежів, де зараз тривають бої, тобто, наприклад, того ж таки Куп'янська на Харківському напрямку. Вона от так пролягала через Ізюм, західніше Слов'янська, Краматорська і доходила до Південного Донбасу. По суті, що це воно мені скасувалося ось таким чином. Ну, це дуже схематично, чесно, це дуже схематична така лінія. Але ви бачите, що е, вона якраз таки в цьому, ну, я так схематично малював, кажу, ви бачите, але вона реально в білому колодязі, е, ось таким чином, у золотому колодязі, ось таким чином е, зараз росіяни в неї впиваються. Потенційний перехід за цю лінію відкриває для росіян певні оперативні можливості, навіть стратегічні можливості е, для усіх неокупованих територій Донбасу. У нас на Донбасі є багато все ще не загарбаних росіянами важливих населених пунктів, які складають важливі вузли оборони. Це Покровськ, це те ж саме Добропілля, врешті-решт, це Констаха, це Дружківка, це Краматорськ, Слов'янськ, ось тут Сіверськ, Лиман. А всі ці населені пункти, їх дуже складно брати з боями. Ми бачимо це за прикладом Покровська, або ми бачимо навіть за прикладом того ж Часового Яру, який я навіть в цьому переліку не згадав. Але просування ворога вглиб наших ліній з проривом основної лінії оборони дозволить їм розростатися, не ну, ви самі розумієте, з якими ризиками і з якими загрозами.
Ось до чого і в чому полягають головні загрози, і чому багато людей так критично волають про ту загрозу, яка в нас виникла. Тарас Чмут, давайте процитую його, глава фонду «Повернись живим». Він як описує цю ситуацію. Ситуація, яка відбувається на Донеччині, є наслідок дій чи бездіяльності, про які попереджалося у кожному інтерв'ю останні півтора року. Спочатку ми провалюємося на рівні взводів, потім рот, потім дійшла черга батальйонів. Коли дійде черга до бригад, ворог пустить у хід свої бронетанкові групи, які активно накопичуються вже з рік, і вийде в тил на оперативний простір, і карта знову буде зсуватися, як це було в дві тисячі двадцять другому, десятками або сотнями квадратних кілометрів щодня. Звичайно, ви можете сказати, що я нагнітаю і накручую, і все не так погано. У нас є дрони, пів, е, під два десятки новостворених корпусів, і все контрольовано. Але десь те ж саме ми проходили з вісімнадцятого по двадцять другий рік, десь те ж саме ми проходимо знову з двадцять четвертого. Ігнорування проблем не призводить до їх вирішення. Але найгірше – це ігнорувати реальний стан справ, підтримати сили оборони всюди і всіляко, як можете. Ну, дивіться, я хто я такий? Я не авторитет, щоб сперечатися з Чмутом, чи нас все настільки драматично, як він описує, але зрозуміла є ось ця от історія. Якщо ворог отримує оперативний простір за лініями оборони, то звісно, що він починає розширюватися. В тому числі саме тому, вочевидь, росіяни за останній час транспортували з півдня, про що я вчора буквально розповідав в окремому огляді, який ви можете подивитися теж на Третій світовій, вони транспортували техніку, про що повідомляли наші сили спротиву, які перебувають на півдні, в Бердянську, Маріуполі. Фіксація ось таких тралів, які перевозили танки, іншу броньовану техніку на північ до Донбасу. Все це Все це даність, яка так само відбувалася. Тобто росіяни готуються до цих сценаріїв, вони намагаються погіршити наше становище, яке і без того складне. Я скажу так, щоб не лити якоїсь додаткової зайвої води. Реально ми зараз будемо відбивати ці території. Реально ми будемо зараз зрізати ці кліщі, намагаючись покращити ситуацію. Вирішальними, я гадаю, найближчим часом будуть найближчі дні два. Коли стане зрозуміло, де вдалося росіян зупинити, куди вони дійшли і чи вдалося нейтралізувати небезпеку від них. І хто швидший, чи росіяни накопичують і роблять прориви, чи ми реагуємо на ці їхні прориви. Ось від цього буде залежати подальша конфігурація подій на Донбасі. Без зайвого драматизму, а лише з виключним реалістичним описом тієї ситуації, яка складається. На тому я поставлю крапку. Подякуємо вам, друзі, за увагу. Що ж, бережіть себе, підтримуйте сили оборони, як це заповідав в тому числі і Чмут в своєму дописі. І я вас так само закликаю це робити, тому що зараз, ну, реально критично вирішальний момент бойових дій. Хоч я це говорю з таким кам'яним обличчям і надзвичайно, можливо, ем, прикрістю визнавати це, але нам потрібно робити певні рішення. Навіть на рівні кожного із нас. Розуміти, що майбутнє цієї країни реально в наших руках. Ну, словом, я тут не буду займатися філософією, я поставлю крапку, подякую вам за увагу і скажу до побачення, до нових зустрічей.